Шановні друзі, подяка нашому Богу, який дає нам можливість відкрити Його святу книгу Біблію. Хочеться роздумувати про важливу тему. Багато проповідується, що час останній, час близький. Справді час близький, про що говорить вся Біблія, і хотілося б прочитати наступний вірш до Римлян 13:11. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми ввірували. Спасіння ближче. Тобто події, які відбуваються, говорять про те, що часу вже менше осталося. А раз ближче спасіння до нас, то, дорогі, і нам також потрібно бути близьким до Бога. Що означає бути близьким до Бога, ми будемо далі читати Святе Боже Слово, і апостол Яків пише нам дуже важливі слова у 4 розділі, у 8 вірші. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Дивіться, Бог обіцяє також наблизитись до нас у тому разі, як ми зі своєї сторони будемо наближатись до Бога. Тому й каже святий апостол: наблизьтесь до Бога. Тобто стати ближче до Бога, тому що день спасіння ще ближче став, аніж тоді, коли ми увірували. І далі говорить: і справте серця двоєдушні. Друзі, на жаль, ми хочемо наполовину Богу служити, наполовину цьому світу. Тому каже, серця двоєдушні, тобто серце один раз близьке до Бога, а другий раз приваблює його цей світ. Не повинно отак бути. Що означає наближатися до Бога? Ми звернемо тепер увагу до псалма. Дивіться, що говорить Давид. У псалмі до нас у 144-му. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Отже, бачимо, що наближатись до Бога, то означає в молитві кликати до Бога. В молитві взивати до Бога, то означає бути близьким до Нього, і тоді Він до нас буде близький. Так нам обіцяє Давид, і він сам був близький до Бога. І правдою, тобто Словом Божим, вченням Біблії, бути близьким до Бога.
А виникає питання, насправді народ Божий то є народ ізраїльський. Але Бог покликав усі народи, через Авраама було сказано, що той благословляться всі народи землі. І ми таким чином також можемо бути в числі того народу. І дивіться, що далі пише Слово Боже, що того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської й чужі заповітам обітниці, не мавши надії й без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі ми, колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Друзі, ми близькі можемо бути вірою, молитвою, а саме головне – кров'ю Христовою, вірячи в Ісуса Христа, Божого Сина, в Його святу кров, яка була пролита за гріхи людства і за наше особисто, ми стаємо близькі до Бога через Ісуса Христа. Але стає питання, знаєте, є лукавий сатана, який не спить, який зводить людей з істинного путі, яким, на жаль, здається, що вони близькі до Бога, але, на жаль, це часто буває не так. Яка причина або яка ознака того, коли люди вважають, що вони близькі до Бога, а це може бути зовсім не так? Дивіться, що сказав Христос у Євангелії у 15 розділі. Так, ви ради предання вашого знівечили Божу заповідь, лицеміри. Про вас добре Ісая пророкував був, говорячи: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Так однако ж надаремне шанування мене, бо навчають наук людських заповідів. Друзі, як люди не Божі заповіді навчають та виконують, але людські, то говорить нам Слово Боже, що це надаремно, не буде нагороди, як люди не Боже Слово вивчають, не Божі заповіді виконують, а людські заповіді. От, про те саме і також в Ісая написано те, що якраз Христос і нагадував або застерігав, що люди будуть вчити людським заповідям, а від Божих заповідей відхилятися, і тому Бог не приймає таке поклоніння, і такі люди далекі від Бога. І важливо, що хочу ще нагадати нам із послання до євреїв, як нам, яким здається, що ми стали близькі до Бога, як ми можемо поступово непомітно віддалятись від Нього. Дивіться, що нагадує нам апостол Павло до євреїв у 10 розділі, 25 вірш.
Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Тобто не залишайте зібрання вашого. Є в деяких людей такий звичай, недобрий звичай залишати зібрання, то нас запрошує апостол Павло: не залишайте свої зібрання, тому що День Господній, день другого приходу Христа близький, і каже навпаки, замість того, щоб залишати зібрання, заохочуйте один одного і приходіть поклонятися Богу, кликати Його в правді, молитись до Нього і не людські, а Божі заповіді виконувати. І тоді ми будемо близькі до Бога завдяки святої крові нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа. Амінь.